Приветствую вас, шановні. Ми на дезматчі. Получаємо трошки піздюлей, але те все хуйня. Ми граємо з вами в Stalker RP. І трошки, скажіть вам, нашого дезматчу нам ніколи не завадить. Ой, блядь, ну не бігай, вилазь, курва. А? Десь тебе стріляють, дайте я снайпера цього найду. Десь він там, а. Або тутай. Або мене щас приш'ють, або когось уїбу я. То десь ніхто. А ще один, блядь. Ти що ж дійсно, блядь? Та ёб твою медь, блядь. Ха-ха, оце я лошара. Вітаю вас, я лошара. Нічого, нічого. Я сьогодні після роботи, після суток, трошки відпочину. Трошки ж зараз закручу голову обратно в залуп. Буду обратно дієздатним. Зараз ми все зробимо, блядь. Іди нахуй, курва. Пістой, пістой. Ти серйозно? Ну такі діла, блядь. Без матчу це вам не залупу в хуйку засовує. Мы сейчас ляжем, у нас вычистим. Вечно молодыми, с вечно пьяными. І ще раз вітаю вас на моєму каналі. По-кацапськи ще Vrednuy_Zloy. Я ще не знаю, як його перейменувати. Може перейменувати Курск — це Україна, яку його знає. Ну, десь так. <laughs> Коротше, напишіть мені, будь ласка, в коментах, кому як, блядь, хто би хотів, як перейменувати. Може в натурі, блядь, Курск — це Україна канал, блядь. І тут ми, блядь, ПВП нахуй. PvP, на шарики. Понять, простить, Курск, мана. Это Украина. Понять, простить, Курск.
А десь там на залупі на той, блядь, хтось сидить. Це я ж... Я вем, курва! Бобер. Жалко, що глушника нема, конечно, на цій залупці, яка називається SVD. Снайперська гвинтівка Драчунова, яка розроблена, по-моєму, наскільки я розумію, Кацапії. Це така страна, якщо ніхто не знав. Кацапія, курва. Де ти там тир-тир робиш, блядь? Виходь, курва. Я твого бобра шукаю. Не-не. Що ти там димиш, блядь? Курить хтось? Добре, добре, давайте пошукаємо когось вдалі. Не зря в мене ачівка є на снайперські дії. Оп. Жук кілить 210 метрів. I'm sorry, bro. Життя бентежне. Я просто розумію, як це цілиться. Ой, ніхуя собі. Кого ти там стріляв? Чу, малий? Кого? Кого їбеш? Кого? Та ну нахуй. Де ти? Оу. Кого їбеш? Покажи, я хочу його виїбати. А ти, блядь, підріла. О, давайте. О, у нас даже це є. Ну, 200 метрів. Плюс-мінус. Ой! 168 метрів жук. Kill it. Sorry, guys. Кого це шипить, блядь? Когось щось закипіло? Чи що? Та сходи ти нахуй, маленький, блядь, де ти? Ай! Я впав, я вмер. Не-не-не, друже, блядь. Тут я розумію. Ти що, єбанувся, блядь?
Ну ладно, ладно, я знаю, да. Я натупив трошки. Але ж ви розумієте, ми теж йобнули тіпів пару штук, блядь, на непоганій дистанції з хуйової СВДшки. Це навіть не, як скажіть, я їй скажу. Навіть не. Та ну його, я вибачаюсь, шановні. Але на. О! Штурмова гвинтівка є. Ми зараз будемо штурмувати. Бо в нас що друге? СВДшка? А, у нас це. Ну, в принципі, двері закрий нахуй. Ей, агов, блядь. Я твой пулемет шатав. Та чого ні? Тундра у нас, да? Оце сразу викинуть нахуй. Бібор, курва. Написано вона Бібор, курва. Нічого, нічого, норм карта. І поснайперить можна, і побігати, якщо що, поштурмувати. Я взагалі задоволений цим серваком. Він не має, до речі, скажіть, я скажу, модів ніяких взагалі. Це один із респектів серверу. Бо моди, ну, блядь, ну не всі готові, щоб поганять дезматч, блядь, хуярить моди. Та ёб твою медь, блядь. Ти вже съїбався 3 дня назад. Добре, у нас ще є одне віконце. Ще є одне, курва. Ага, не курва. Гай, блядь, виключи ти свій йобаний прицел. Давай ми тут подивимося. Тундра, тундра, 200 метрів. Ага. Значить, десь тут трошки нижче брати. Добре, добре, ми розуміємо, ми не телепні. Кому буде цікаво, прикріплю ачівочку, яку я получив на офіційному сервері. Як там написано, по-моєму, чи 0,6, чи 0,8% маю цю ачівку. Як марксмен. Вбивство на дуже, дуже, мать його, дальню відстань. Наскільки тобі дозволяє промальовка твоєї відеокарти або системи. Так що такі діла. Я ще той снайпер, підар. А це, до речі, щоб ви розуміли, кацапський сервер. І ми будемо їбашити тут, в принципі, кого? А ну верни. Кацапів, блядь. Ми їбем тут кацапів. Так, він побіг туди, це десь. А там не бадаємо. А, ось. А, ні, блядь. Ну, все, говно вопрос, блядь. Та візьми другий щас.
Ой, а хто це вмер, блядь? Йоп твою мать, життя бентежне. Скажи, чувак. Якщо б я ще не курив паралельно, вообще б, блядь, ціни в цьому бою не було. А так айкос мені порте життя. Не куріть ніколи. Навіть айкоси. Чи айкоси. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Системи нагрівання табака не куріть. Життя ваше буде прекрасне. До речі, я одне місце таке піздате знаю. Там от напротив поліцейського відділку. Там охуєнне місце, шановні! Але ми туди не добіжимо. А чого? Бо я телепень. А може і ні. Давай спробуємо. Життя бентежне. I wanna to be loved by you. Я тебе з гранатоньки в'їбу. Куди ти, шановний? Слушай. Fuck you, Спілберг. Розмінялися. Так воно і повинно бути. А нехуй. Нехуй кемперить. А? Ви зі мною згодні, шановні? Ай, ай, жопка мой. Я мой жопка спас. Так, а де ми? Ага, блядь, це ж де ми, блядь, я не пам'ятаю цю карту, де ми. Так, напроти військового відділку, це сюди десь. Десь, блядь, отут. Да. Десь отут. Отут ми підара йобнули, розмінялись точніше. Оцей домик повинен бути наш. Ідіть нахуй! Я вас труба кусав. Ось цей домик. Да, за хуй себе укусиш.
Я себе, блядь, що понастраивали, блядь. Блядь, нахуй мені оця хуйня, блядь, викинь її, блядь. Воно вопрос. Та, блядь, перестань нахуй. Єбать, місце охуєнне. Значить, тут спавн. Да? Полупідерів. Ах, нічого, нічого. Я хотів дійсно. Я зроблю окреме відео по штурму, найду сервак, де менш відкриті карти з приводу снайперських гвинтівок, марксменських гвинтівок. І ми відіграємо там з автоматичною зброєю. Але, є одне але. Та вбери ти руку, блядь, курва ти вкакана. Сталкери РП. То, що я хочу вам зняти відео на українському, ахуєнному українському сервері. Я дуже давно не грав за Марксмена. Ти курва, блядь.
Оп, есть коннект. Заряджаємо нашу зброю. Так, да, ми тут кемпимо, тут питань нема. Але я треную особисто або окремо снайперську дію. Як і коли куди стріляти, трошки на випередки, мені це потрібно, я дуже давно в DayZ не гуляв. А сьогодні мені сказати щиро українською, співочою, солов'їною мовою. Чому ні? Чому я не повинен кемперить? Бо мені треба відпрацювати снайперське полювання, снайперську стрільбу, на упередження, на оці всі, блядь, мілкі деталі. Так що це норм. Я вважаю, що це важливо. Вибач, вибач, вибач мене, шановний слухач. Слухач, або хто там дивиться. Ну ніхуя собі, чуєш, блядь, шкура нахуй. Єбать ти безсмертна, ну живи, живи. Там дерево я не бачу. Але ножку я йому пошкодив. Ляшечку прострелив. Та йоб твою дивізію. Дайте попаду хоч разок. Я дуже давно не гуляв в дезматч, це десь півроку. І як яка гвинтівка стріляє, я вже, вибачте, ну, дійсно не пам'ятаю. Але буду старатися. Давай ми зараз, що у нас тут? Охотнича куртка. О, у нас міна є! Японський, блядь, каратель всіх дівчат. Не-не-не. О. А що ж ви мовчите, що у нас міна є? Шановні. Ми жопку прикрили. Так, що у нас ще це? От так ми зробимо. І от так. І куртку ми знімемо, щоб не так жарко було. А тепер беремо гвинтівку. Це у нас М70 Тундра. Ой, дядько впав ще раніше, чим я його побачив. Це я розумію, кемпера від Богу. Там ще хтось впав. О, ніхуя себе.
Ну це мій кіл був, блядь, пісюн ти глазурований. Вилазь, блядь, де ти там? Та я ж тільки що бачив, ну що це? Трошки потренуємося, таке коротеньке буде. Ну як? Звичайне відео, ми просто потренуємося. А інше відео буде там з моїми корішами, моїми хлопчиками, моїми коханими браттями по Stalker RP, там якісь пригоди будуть, напевно. Ну, ви самі знаєте, що таке Stalker RP. Там пригоди треба висасувати з пальчика. А ти, курва, втік. Ну і хуй на нього, хай живе. Ми не жадібні. Ні, ні. Не жадібні. Там же ж теж спаун може бути. Я, до речі, не знаю, може, наскільки я пам'ятаю, вроді, якби перший раз на цьому сервері з дезматчу. Але, воно, диви, диви, біжить, маленький, біжить. Так, блядь. Уже не біжить. Вже, курва, не біжить. Це все тренує швидкість реакції на снайперських гвинтівках або маркменських гвинтівках. Да, може я і виглядаю вам як криса остання, яка все, але я вибачаюся. Ти чули мене? Я вибачаюся. Я, до речі, забувся записати в цей відеоряд дисклеймер. Так що буде сьогодні без дисклеймеру. Але ми скажемо вам goodbye, туди-сюди, наче друзі, наче там в мене підписників хуєва гора. А ну заходь, маленький, заходь, мій курва синку. Там дивись, що там лежить. Я тебе чекаю. Oh shit, here we go again.
Тирім тирярем тем тирім тирім тирярем тем тирім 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 пам пам. А як ти міну пройшов, курва? Ти читер? Читер! Читер! <laughs> Та я шучу, хлопці. Це дійсно прикольно, мені дуже подобається. І взагалі, дезматч давно, давно я особисто, як оця курва, я дуже давно не грав в дезматч. Я грав у сквад, тому подобну хрінь. Полуавтомат надо переключити на... А, мой жопка! Та йди ти нахуй, блядь. Ці йобані двері, які відкриваються, блядь, не в ту дирку, нахуй. 10 год, блядь, 10 год грі. Зробіть хоч щось. Oh, fuck, here we go again. Та кому не треба, блядь, перестаньте мені писати, я нікому не треба, я це знаю. Все, туалет. О, все, я туалетний воїн. О, shit. Які в мене заряди? Фугаса. Фугаса. Ей! У мене є гранатомет, нахуй. Ой, блядь, хлопці, дайте мені щось по-людськи. Дайте мені емочку, М4А1. Прошу вас. О, ні, калаш. За хуй себе ускусиш, блядь.
Ну вставай, блядь, вставай нахуй. Блять. Бив, але не я. Серйозно? Та йди ти нахуй, блядь, я курю. <laughs> Я вибачаюся, дійсно, блядь, Айкос курив, блядь, якраз з рота папероску виймав. Хе-хе-хе. Нічо, нічо, щас там описти порвем рубашку. Ніхуя ми ні разу не Наташка, блядь. Блять, опять на ту кнопочку нажав, блядь.
Ой. Ножку зломили. Я чув по пострілу. Я чув по пострілу, мені ножку зломили. Добре, шановні, я вам дуже вдячний. Ви найкращі в мене. Я вибачаю, що я дуже, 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 курва, довго не був з вами. Але я думаю, що з сьогоднішнього дня відео трошки збільшиться. З вас лайк, підписка, а з мене охуєнний контент. А може, колись я зроблю своїм ніхуя не разу не сексуальним голосом АСМР.